Привіт, друзі! Ви на каналі Культурна братія. І з вами Юля. Ну що, давно ви заходили в TikTok? Бо у мене якраз назбиралось для вас трошечки шаленства та добра з TikTok. У цьому випуску ви дізнаєтесь, як з'ясувати, що ваша дружина вам зраджує, лише по тому, як вона їсть борщ. Почуйте корисну експертну інформацію про те, чому деякі вагітні виглядають, цитую, огидно. Також ми розглянемо з вами деякі нові мемчики, як от Queen Never Cry. І задумаємося, до чого по цьому всьому тут Леся Українка. А також дізнаємося, хто така соло-поліаморна дівчина у хіджабі з ампутацією ноги. І що це взагалі за мемчик такий. Ну і про добру сторону TikTok ми з вами теж сьогодні не забудемо. Якщо вам, друзі, до вподоби мої відео, то, будь ласка, поставте лайк для підтримки мого каналу. А також залиште коментар для просування. Крім того, ви можете стати спонсором мого каналу. І починаємо. Пам'ятаєте, в минулому році я розповідала, як вестернери обожнюють Russian Doll Aesthetic. Світлана Кор, Slavic Girl Core, ну ви зрозуміли. Вони всю зиму знімали відео під пісню Джага Джага Каті Лель, до речі, у якої вкрали іншопланетяни зуби.
После свечения за окном исчезли зубы без боли, без крови, которые я никогда не удаляла. Сидим, пьем кофе. Сильное свечение за окном. Вдруг исчезает это сильно яркое свечение.
І мене, як і багатьох користувачів, дратувало, що слов'янська естетика подавалася суто під росіянську музику і в контексті Росії, тому що для вестернерів ми всі Russian, як ви знаєте.
Попробуй, мам, попробуй джага, джага, попробуй.
Ну і там було ось це от хутряні шапки, шуби, гарячі дівчата взимку, ну і все в цьому дусі. От ми з вами пообурювалися, пообурювалися приблизно рік тому. Але ось такого я не очікувала сьогодні. Одна українська дівчина, яка проживає за кордоном, я не хочу показувати її обличчя, щоб її не цькували. Вона знімає ось подібні відео під росіянську музику.
Не хочу, не хочу по расчету, а я по любви, по любви хочу.
Зокрема, вона зняла відео у стилі ось цього Slavic Core, Світлана Core під пісню російської співачки Нюші.
Печали нет тока догоняет, я похожа на волка.
А сам туторіал на цей макіяж вона записує під трек російської реперки Крістіни Сі. Добре, хоч що за референси вона взяла не російських зірок. Живе ця креаторка в Німеччині, згідно її TikTok. І, очевидно, має, мабуть, там друзів з Німеччини, підписників з Німеччини. І ось так українок бачить її оточення, як дівчат, які слухають росіянську музику і загалом живуть в цій естетиці. Тобто українки нічим від росіянок не відрізняються. Вони навіть одні ті ж самі пісні слухають. Ви знаєте, я вже втомилася від бесід про це, звичайно ж. І я навіть готова до хейту, типу, до чого тут музика, тому що коментарі ось такі у мене також бувають. Але естетизувати це я вважаю дуже крінжово, тому що війна ще не закінчилась, як ми знаємо.
І я розумію, що ці пісні, швидше за все, вона використовує як елемент ностальгії, типу «наша молодість, ми це слухали». Ну, загалом можна зрозуміти, але все одно німці, які там дивляться це, і інші європейці, вони не розрізнятимуть в подальшому українок і росіянок, тому що межі будуть нівелюватися. А, і ще вона називає інфантильних та лінивих своїх подруг інвалідками. Якщо це жарт, то не дуже смішний.
Один тип подруг, с которыми я ненавижу дружить, это подруги-инвалидки.
Ким.
Была у меня такая подруга, которая была супер ленивой и инфантильной. Она никогда ничего не любила делать сама.
Анной.
Ось такий от розігрівчик, йдемо далі. А ви знали, чому деякі вагітні виглядають огидно? Ну, це якщо взагалі ставили перед собою таке запитання. Бо дівчина із цього відео, яка й сама є вагітною, все детально нам розповіла. І так, спойлер, йдеться про male gaze, тобто чоловічий погляд.
Чому деякі вагітні виглядають огидно? Нещодавно ходила в жіночу консультацію, щоб стати на облік. І скажу вам, що мене здивувало, коли я прийшла, побачивши інших вагітних, дуже недоглянутими та неохайними. Як тільки я зайшла, всі почали на мене дивитися, ніби я з іншої планети. Я не розумію одного, невже так складно елементарно помити голову і надіти чисті речі? Скажіть, вам приємно так ходити? А особливо, коли поряд знаходиться ваш чоловік. Чи ви думаєте, що завагітніли і він вже нікуди не втече? Логічно, що якщо поруч буде сидіти доглянута та гарна дівчина, він дивитиметься на неї, звертатиме увагу і думатиме, а чому моя не така? І не потрібно виправдовувати нічим свою елементарну лінь. Завжди можна знайти 10 хвилин, щоб привести себе до ладу.
Коментарі не розчарували. Почекаю, коли у авторки буде третій триместр. До останнього сподівалася, що це байт. До речі, за дві вагітності не бачила жодної огидної вагітної. Ви перша. Not demure, будь ласка, не обзивайте цю дівчину. Не варто відповідати тим самим. Фу, огидні тут тільки ви, назвавши вагітну жінку огидною. Кожна вагітність різна, і ви, мабуть, не знаєте, що таке істинний токсикоз. Це не просто жінку нудить, їй вмерти хочеться. Скільки не фарбуйтеся, вас це не спасе, якщо чоловік захоче піти наліво. Те, що ви кажете про інших, більше характеризує вас, ніж їх. А Дар'я, крієйторка, відповідає в коментарях, що ну потрібно ж якось перегляди набирати. Згодом вона зняла відео, навіть відповідь усім хейтерам, натякаючи, що мала вона на увазі не макіяж, а гігієну.
Дуже багато людей залишили свої не дуже позитивні коментарі під відео, де я розповідала про базову гігієну. І мене дуже тішить, що все-таки є люди, які це розуміють. Як написала ця мила дівчина, що легше зіпхати свою лінь на вагітність. Я зараз не говорю про тяжку вагітність, де є свої складнощі, а я говорю про тих, хто елементарно ліниться. Як правило, ці люди і до вагітності були такими, і зараз мова йде зовсім не про макіяж, як багато хто писав у коментарях. Але я дуже дякую тим людям, які все ж таки розібралися та зрозуміли, що я, в принципі, хотіла донести цим відео. Але знаєте, що мене найбільше дивує у коментаторах? Те, що вони всі говорять, що іноді не вистачає дуже часу на себе, але ось написати якийсь поганий коментар під відео в TikTok у них час є. А ось зробити такі елементарні речі, як попрати одяг, тим більше за вас робить це машинка, або помити голову, у вас часу не вистачає.
Послухайте, я не хочу, щоб ви бігли в коментарі до цієї дівчини і писали їй щось. Перше, вона також є вагітною. В першу чергу, вагітність є дуже складним періодом, і кожна жінка переживає її по-своєму. Скажімо, як я. У мене була дуже сильна тривожність. Так, ось такий у мене був стан. Я не хотіла ходити в громадські місця, боялась, що мене там кинуть на землю, що мене штовхнуть, я впаду зі сходів, що я впаду на льоду, бо це була зима. Тобто, ви розумієте, в кожного свої заскоки. Зокрема, я чула таку інформацію, історію, що жінка на касі виявилась вагітною, і чоловік-клієнт побачив це і почав до неї ставитись набагато більш грубо, ніж до цього. Тобто він якби зненавидів її за те, що вона вагітна. Я не знаю, як це пояснити, є таке явище. Хто стикався, будь ласка, напишіть в коментарях, чи було таке, що через те, що ви вагітні, з вами поводились набагато гірше. Ставлення Дар'ї – це в першу чергу про те, як ставиться до неї її чоловік. І в мене одразу виникає не ненависть до неї, а співчуття, тому що ми не знаємо, що вона проходить в своїх стосунках. Це все багато говорить саме не про неї, а про її партнера, від якого вона, очевидно, залежить. Я щиро бажаю їй щастя замість цієї мізогінії з її боку, і щоб вона не думала, як втримати свого чоловіка, щоб він там не втік. А що думаєте про цю ситуацію ви? Чекаю коментарів і, будь ласка, без цькування цієї креаторки. Йдемо далі. Як там у вас із електроенергією? Я так хотіла вставити вам одне відео, але я не встигла його зберегти. І, на жаль, в TikTok воно сьогодні є недоступним. Очевидно, його видалили. Тому я зараз не можу ніде його знайти, але я впевнена, що хтось з вас його міг бачити, бо воно було дуже вірусним. Тому якщо є шанс, що хтось із вас сидить в TikTok і дійсно бачив це, напишіть коментар, щоб довести, що мені це не наснилося. Суть того відео була така. Жінка зі своїм сином йшла нічною вулицею. Тоді не було світла. І почала обурюватися, що в одній приватній садибі є світло. Ну, очевидно, або генератор, або екофлоу, або якісь там сонячні батареї. Ну, подбали люди про свій комфорт якимось чином. Але авторка відео почала обурюватися, що це неподобство. Типу, дивіться, які прожектори. І вона навіть сказала, що хоче кинути їм каменюку, чи, здається, чи цеглину у вікно за те, що у них є світло. А потім в кінці вона взагалі видала шедевральну фразу, сказала сину, давай насремо їм тут під хвіртку чи щось таке. І це якось так звучало просто, ну, настільки жалюгідно. В коментарях почали її поливати брудом, вона почала відписувати, що ой, як вони такі безсовісні, можуть собі дозволити, а я не можу. Їй почали писати, то працюйте, а вона пише, ну у мене дитина, І їй пишуть: у всіх діти, вона там блокувала, щось відписувала, ну, загалом. І зрештою це відео зараз недоступне, очевидно, вона його видалила. І ось такі меседжі, на мою думку, є дуже шкідливими, тому що вони розколюють суспільство. Я б зрозуміла, що якби це було нарікання на владу, яка там щось не так робить. Це цілком зрозуміло. Але до чого тут люди, які просто виживають? Українці, які купили самі собі екофло чи генератор, вони не винні, що нас обстрілюють росіяни. Українці, які подбали про свою сім'ю, не винні, що у нас вимикають світло. Вони не винні, що хтось заробляє менше. Кожен виживає як може. І ці спонукання кидати каміння там чи цеглу комусь у вікно, це вже, як на мене, це якесь хуліганство і навіть кримінал. А все тому, що люди мають трошки більше, ніж ти, щось заробили. Це вже нагадує мені якісь більшовицькі настрої. І гасла про буржуїв, там, зажралися буржуї. Ну, я розумію гасла про там несправедливість світу, але кидати каміння лише тому, що хтось має більше, ніж ти, це вже дуже небезпечно, я вважаю. А що ви думаєте про ось такі відео? Чекаю коментар. Чоловік, він з України, я вам це гарантую, закидає відео про те, як вони з сім'єю вечеряють в ресторані. І всіх чоловіків просто обурила його дружина. Її почали ображати і називати кислою.
Друзья, заехали покушать борща. Жена моя любимая напротив, взяла ей борщица. Малышарик мой водочки себе взял, себе борщица, сало. Кушаем, отдыхаем. Пятница, вечер. Язычок уже почти доел. Люблю свою жену.
А ще по одному виразу її обличчя вони одразу встановили, що вона йому зраджує, і навіть встановили з ким, з сусідом. Ось такі от експерти, прикиньте. Пощастило тобі з дружиною, така життєрадісна. Жінка скисла раніше борщу в хлібині, а жена хотіла з йобером на суші поїхати. Просто у неї були плани з іншим на вечір. Вона тобі зраджує, зневага в очах говорить про це. Дружина з сусідом преться, а він її по ресторанах водить. Повір досвіду, це по факту вже не твоя дружина. Дуже скоро ти в цьому переконаєшся. Я українка, в ресторані ніколи борщ не замовляю. У дружини погляд такий невірний та злий. Невірний погляд. Сто пудів зраджує. Жінка недовольна, мабуть, ображається, що чоловік в телефоні постійно. Кидай їх, вони тебе не варті. А до чого тут дитина? Они тебя ценят, жена ненавидит, малой вообще в телефоне думает, кто это. А тепер мої теорії, чому у жінки могло бути таке обличчя. Перше. Від'їбіться від її обличчя. У неї воно може просто ось так виглядати. Є таке поняття rest bitch face. І за це дуже часто таким людям прилітає, типу, чого ти така зла, чого ти не усміхаєшся. У людини просто ось такий вираз обличчя, вона в цьому не винна, вона розслаблена. Друге, можливо, вони щойно пережили якийсь там скандал, істерику від дитини, Це часто буває з дітьми в ресторанах, і ось саме тому він сидить зараз в телефоні, щоб сидів тихо. І, можливо, вона ще від цього не встигла відійти. Третє, можливо, їй не подобається, що її чоловік п'є горілку. Але з другого боку ми бачимо, що в неї також є чарка для горілки. Відповідно, вони обоє випили. А може, їй стало погано, або вона настільки п'яна, що намагається не палитись, що також можливо. Сподіваюсь, вони на таксі будуть їхати. І четверте, вона, може, просто не хотіла, щоб він записував її на відео, і, може, її втомили його ці тіктоки. Але ось сам Єгор відповів, що у його дружини із обличчям. Як виявилося, вона просто втомилася. І це настільки смішно, що чоловік просто поділився відео зі своєю дружиною, але експерти з TikTok почали хейтити його дружину просто тому, що в неї якийсь не такий вираз обличчя. І просто натякати, що вона зраджує. Ну, це настільки тупо. Я просто вже не маю слів, чесно. Але давайте розберемося в свіжих мемчиках. Ви мали бачити ось цей мемчик Queens Never Cry.
We never cry.
Я навіть бачила різні едіти, що Меланія Трамп так каже своєму сину Берону, що також по енергетиці загалом підходить. Але найкраще, що я бачила, це Леся Українка і її мама Олена Пчілка.
I'm real when I shut my face.
Я не знаю, звісно, як в них було насправді, але мені здається, що Олена Пчілка дійсно мала таку енергетику. Походження цього мемчика із корейського комікса, тобто манхви. А саме із нового випуску серії «Сестри Кі». Жінка, яка народила дитину, це королева Серіна. Взагалі у тій манхві йшлося про різні клани, і ось люди із цього клану були дуже холоднокровними, стриманими та ось такими iconic. Користувачі Reddit, а згодом і Твіттеру, розповсюдили цей кадр, який і став цим відомим мемом. А як вам ось такий мімасік? Соло, поліаморна дівчина в хіджабі з ампутацією ноги. Це стало таким собі, знаєте, мемчиком, знущанням щодо Too woke friends, тобто той друг чи подруга, який занадто woke, тобто свідомий. Мем Black Solo Polyamorous Hijabi Amputee зображує цифровий малюнок темношкірої жінки в хіджабі із протезом ноги, поруч із поясненням соло полі. Оригінальна графіка була створена серед інших картинок у 2020 році для освітніх цілей і пояснювала концепцію поліаморії. А в цьому році цей мем почали використовувати під час хвилі антипатії до woke ideas та для критики концепції різноманіття, рівності та інклюзивності. Проте поєднання п'ятьох рівнів різноманіття спричинило насмішки в соцмережах. І цей слайд використовують для жартів чи відповідей на занадто пробуджені, тобто woke пости. Але давайте трохи добра. Ось цей аккаунт TikTok просто змусить вас повірити в те, що в світі ще не все втрачено. Такий собі Hope Core. Будь ласка, скажіть мені, що ви бачили цю пару.
Така чарівна сім'я інтелігентів, які називають себе подружжя пенсіонерів, яке насолоджується кожним днем і йде в ногу з часом. І ви лише подивіться, яку милість вони публікують. Вони регулярно ходять на побачення та на шопінг. Це так мило. Вони разом вже 52 роки, що й святкували в колі своєї родини. Ця подружня пара є волонтерами, які постійно співають на вулицях Києва і зібрали для ЗСУ понад 600 тисяч гривень. Також вони розповіли історію свого кохання. Познайомилися в Казахстані, і вже після тижня знайомства він зробив їй пропозицію, перевіз її з сином від першого шлюбу в Україну із Казахстану. Вони все роблять разом, мають велику сім'ю, дітей та внуків. І постійно вони гуляють разом, він дарує їй квіти, вона йому готує, він їй допомагає. Це настільки мило.
Нам серце крає, серце крає кожну мить. Були ми гожі, як в травні рожі.
В коментарях, будь ласка, напишіть свої враження від цієї милої пари. Ось таке на сьогодні було невеличке шаленство з TikTok. Залишайте свої враження, свої думки, будь ласка, без цькування. Дякую, друзі, що були зі мною. Ставте лайк та підписуйтесь, а також переходьте у мої соцмережі.